Далі до Росії підемо. А, хочеться показати. Я такий відеофрагмент класний знайшов, друзі. Ви просто кайфанете. А, подивіться, пане Микола.
Вот тут пассажира должен был забирать. Как осколки на асфальт, я тормозился, передо мной осколки полетели. И вот после удара, короче, загорелся фасад. Я уже сто двенадцать позвонил.
Я вже сто дванадцять позвонив. Ну, не знаю, що тут допоможете сто дванадцять.
А ти ж бачиш, там попали в вінотеку, ну, тобто це ж ай-яй-яй, ну як це може бути?
Це Білгород. Да, да.
Я, до речі, додам дуже-дуже швидесенько. Я там а, згадав пана Андрія, який нам писав комент, а поки ти розказував, я бачу, що тут нам ще писав комент Олексій Шарабурак. А я тобі скажу, це дуже цікава людина теж, це донеччанин, це мешканець Донецька, це мій друг ще там з дві тисячі восьмого року, блін.
Окей.
І він е, пішов боронити нас у дві тисячі двадцять четвертому році, він вступив до лав Зе Се У, він е, двічі біженець теж, але він зараз штурмовик. От така штука.
Красунчик. Вам вітання і респект від нас особисто, від нашого ранку. Майже п'ятсот людей в онлайн. Спасибі, друзі, підключайтесь, будь ласка. Так от, світлина, яку ви зараз бачите, це Белгород. За даними місцевих пабліків, внаслідок падінь уламків безпілотників почалася пожежа поряд з торговим центром, центром «Атлант». Попередньо одна людина постраждала. Всього в Міністерстві оборони Росії заявили, що знищили сорок шість дронів, пане Микола, за ніч. Збили їх над Білгородською областю, по два над Курською і Брянською областями, і ще один над територією Орловської області. А, значить, п'ять людей постраждало внаслідок ударів по Курській області, повідомив губернатор цього регіону. Внаслідок удару двох дронів у Суджанському районі поранення отримали чотири мирних жителя, повідомили в телеграм-каналі ось цього вріо губернатора Курської області Хінштейна. І всі, хто постраждав, це чоловіки у віці тридцять вісім п'ятдесят три роки, повідомляється. Ну і в завершення, Міністерство вбивств Російської Федерації повідомило, що сорок шість українських дронів вони знищили за ніч. Такою є оперативна інформація. До речі, щодо Білгорода, не знаю, наскільки правда, можливо, можливо, наше ІПСО пишуть, що ми пішли в наступ на Білгородську, а ні, вже пишуть брехня. Значить, давай в двох словах, пане Микола, і даю тобі слово. Писали сьогодні вранці, що ми пішли в Білгородську, в контрнаступ на Білгородську область. Я хотів з тобою це проговорити, думаю, може, ти щось знаєш. І ось пишуть буквально секунду тому, що наступ на Білгородську область брехня, бої у цьому районі тривали і раніше, пишуть наші військові. Ну, тобто, можливо, росіяни нагнітають, щоб переговори зірвати, як ти думаєш? Тому що сьогодні ж Трамп з Путіним там наче зібралися розмовляти.
Ой, Трамп з Путіним, да, я думаю, це така сама, е, сама, сама тема, да, тому що про що вони там будуть е, спілкуватися, тим паче, що Дональд каже, що в принципі вже про все домовились, тоді не сильно зрозуміло, навіщо цей цирк, да, що там ми зранку, а це в нас буде вже сімнадцята нуль нуль, ми поспілкуємося і бла-бла-бла. Е, застереження саме таке, саме, саме дике для мене, це що вони нарішають е, з приводу, як то Трамп пише, розділу територій та активів нашої країни. Мене цікавлять території, тому що, ну, тому що, блін, тому що на Донбасі, я тобі скажу, ось я е, спілкуюся з тими, хто там, я туди їду після нашого з тобою ефіру, тому я і попросив, тому дякую тобі, що ми його перенесли. Я е, буду вже сьогодні на Донбасі. Те, що мені люди кажуть звідти, вони дуже бояться того, що їм скажуть там е, через тиждень, через два, що все, у вас там є п'ять-сім днів на те, щоб покинути міста Донбасу. Тому що оці два домовились за нас, да? Я, якось там, що Путіну відходить там Донбас і ще щось.
Угу.
Тому що, я тобі скажу, пане Юрію, я провів опитування у себе в телеграм-каналі, у себе на ютубчику, і задавав питання, чого нам чекати від розмови Донні та Вови. І там були чотири варіанти відповіді. Тобто перша – це Путін безумовно піде на припинення вогню. Друге – це Путін піде, але за умови того, що нам зупинять поставки військової там допомоги, і ми зупинимо мобілізаційні процеси. Третє – все вище вказане, але з додаванням того, що Путін скаже, що чотири регі-, регіони з Кримом відходять до мене, і тоді може бути. І четверте – це те, що Доні прогне Путіна у відповідь на ці умови. Так ось більшість, що там, що там, відповіли, що в, а, а, а варіант номер три. Тобто Путін викатить умови, що мені потрібні е, конституційні землі. І ось що нам скаже Дональд, то це дуже цікаво, тому що він пообіцяв, тобто не він, а його там Білий дім, да? Що одразу після розмови вони в, в, вийдуть з комунікацією. Я думаю, що вона вже готова, само собою, вона вже є. Всім все зрозуміло, що нам викатять умови. І отут дуже важливо нам не перейти ті червоні лінії, які ми обозначили. Це територіальна недоторканність, це е, шел Путін подальше з, з його запретами нам до вступу до НАТО. І третій пункт, нагадаємо, а, це е, ніякої демілітаризації. Ну, тобто, блін, ну як? Ось якщо ми ви, вистоїмо на цих пунктах, я думаю, що все буде добре. Якщо ми поламаємося якось, е, я тобі скажу, дехто не розуміє, що саме зараз, мабуть, найстрашніші часи з двадцять другого року, тому що саме зараз ми можемо втратити Україну.
Да?
Тому що якщо ми підемо на поступки йому, е, ну це все. Це не сьогодні, не завтра, це через три роки, через п'ять. В нас не буде України, тому що вони її захапають всю. Отака штука, пане Юрію.
Да, пане Микола, з тобою важко не погодитись, друже. Я лише додам для е, мешканців Києва і Київської області, друзі, вибачте, що ми так з теми на тему, але це важливо. Ми в прямому ефірі, і люди мають знати, повідомляють пабліки, що шахед вже на лівому березі. Тому, будь ласка, обережніше, окей, обережніше. Моніторте пабліка, або просто дивіться краще наш ефір. Ми будемо з паном Миколою вас інформувати про те, де там ті шахеди зараз курсують. Пане Миколо, ти ну, також там, будь ласка, обережніше. Я так розумію, що... Ем, а от пишуть, що вже й проривається на правий берег цей шахед. Е, ну, окей. Про вибухи в Києві також пишуть. Я не працюють по ньому дуже гучно. Е, побачимо. Друзі, напишіть, будь ласка, хто в Києві, хто чує, як відпрацьовують по цьому шахеду, напишіть, будь ласка, в чаті, що там конкретно відбувається. Пане, пане Миколо, е, про, про перемовини, про ці переговори Путіна і Трампа. Значить, е, про що каже сам Трамп? Він каже, що під час розмови з Путіним російська сторона погодиться, нібито, Трамп каже, що росіяни погодяться на це перемир'я, на ці тридцять днів. І тут, значить, він каже, що велика частина угоди вже досягнута. Тобто там є елементи цієї угоди, які вже пропрацьовані, вони вже типу там досягнуті.
Угу.
Ми ж про це взагалі нічого не знаємо. Да? Там журналісти, там спільнота, народи, ніхто нічого не знає про цю всю історію. От як ти думаєш, болісна буде історія, коли ми дізнаємось деталі всіх цих е, угод, чи це Трамп просто нагнітає, да? Це його частина, частина гри, частина риторики, частина підняття ставок. Він сьогодні що сказав? Що сценка, цитую, в білому кабінеті натякнув на те, що це була розіграна сценка, щоб натиснути на Україну. Це те, про що ми з тобою говорили в наших ефірах. Те, чого ми е, глядачам пояснювали, що Трамп розігрує цю всю історію, і у нас була реально надгідна поведінка в той час. Як ти думаєш, історія про те, що все угоджено, все погоджено, це також частина стратегії, чи, не знаю, від безумства, бездумства?
Ти знаєш, ну, е, я б не назвав його безумним якимось. Я думаю, що е, ти спитав мене, чи буде це боляче. Да, для нас це буде дуже боляче, коли нам е, розкажуть, яка насправді угода між Трампом та Путіним. І тут ми повинні чітко ставити собі м, акценти, що це угода між Трампом та Путіним. Це не наша угода з Трампом, це не наша угода з Путіним, це їхнє. Тобто двоє там щось вони собі. І я тобі скажу, що чому я ще думаю, що буде дуже боляче, тому що саме сьогодні Дональд пообіцяв викатити на паблік е, всі секретні матеріали щодо вбивства Джона Кеннеді. Тобто це було вже колись тоді, давно-давно, але саме сьогодні.
Кеннеді, да-да-да.
Чому? Тому що ми з тобою, як медійники, знаємо, що потрібно перебити кейс, да, для штатів, для внутрішнього е, споживача. Важливіше те, що було з Джоном Кеннеді, тому що це там заговор, масони і ото все, рептилоїди. А що з, з нами? Та це десь там, воно вже довго, та й чорт з ними. І як ти бачив, там викатували опитування у Штатах, і рівень підтримки України впав просто капець як. І це робота Дональда, Венса, Маска, отих всіх. Тому я думаю, що е, зважаючи на те, що вони будуть намагатися перебити негативний кейс, негативний кейс після е, телефонної розмови Путіна з Дональдом, е, матеріалами вісімдесят тисяч сторінок засекречених там по Джону Кеннеді, я думаю, що нам буде дуже боляче. Але в цьому є плюс, тому що коли ми живемо оцим е, гіпертрофованим опти- оптимізмом, що і ми, і зараз кордони дев'яносто першого року пішли. Це дуже погано, коли рожеві оку- окуляри б'ються. Це дуже боляче, тому що рожеві окуляри б'ються завжди стіклами вовнутрь. Це дуже больно. Тому, коли нам скажуть вже правду, наконець-то, то ми вже будемо бачити, хто нам друг, хто ні. І тут дуже велике сподівання на Європу, велике сподівання на Британію. Тому що без Штатів, ну, вистоїмо, блін. І самі великі сподівання – це ось саме на тих пацанів, які нам писали зраночку, да, на Зе Се У. Тому що якби не вони, нічого б вже не було. І Штатам це було б навіть в плюс. Тому що, а, ні, то ну і все, ну і чорт з ним. Вова, давай газ, нефть, там, то сьо.
Угу.
Тому е, мо-, мо-, моліться на Зе Се У, допомагайте їм будь-чим, донатом, баночкой варенья, да чем угодно. Я, Юра, когда вижу, как бабульки на Донбассе Они тащат нашим все, що только могут. Какие-то там огурчики, вареничка. Е, люди, які тримають там коров тощо, вони їм тащать молочко, там, да, тому що, ну, вони бачать, що їх захищають. І, до речі, е, резу-, результатів саме цієї розмови, я тобі скажу, дуже чекають на Донбасі. Тому що, ну, де-де, а там дуже чекають навіть на тридцятиденне перемир'я.